Вправа третя, сторінка п'ята. Запиши цифрами числа. Перше тридцять сім тисяч вісімсот тринадцять. тридцять сім тисяч – це число класу тисяч. Зробимо, як в попередній вправі, пригадаємо, поділимо ось так собі аркуш, зробимо табличку. Пригадаємо, тут у нас клас буде тисяч, тут клас одиниць. тридцять сім тисяч вісімсот тринадцять. п'ятсот тисяч, значить в класі тисяч у нас лише п'ятсот в другому. п'ятсот тисяч. дев'ятсот п'ятдесят дев'ять – це клас одиниць. дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Отримали числа. Перше число тридцять сім тисяч вісімсот тринадцять і друге число п'ятсот тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять.